Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами створимо до нашого гребінчика, то, що ми прошлий раз з вами робили, ось на майстер-класі такий гребінець. Сьогодні ми зробимо прикрасимо бокали і зробимо, значить, бутоньєрочку для нареченого. І ще ось така гілочка на шампанське. Якщо цікаво вам дізнатися, як це все можна зробити, залишайтеся. Ми з вами зарані підготовили. І ми розпочинаємо. Беремо тейп-стрічку, відрізаємо два листочка невеличкого розміру. Ось так. Я беру, щоб один йшов вище, другий нижче. Потім іде в мене бутончик червоненький, маленький. Ось так. Все складаю спочатку. Потім починаю вже змотувати і склеювати. Значить, беру стрічку, розтягую її на краєчок, капаю секундний клей, кладу і починаю змотувати. У мене три гілочки будуть одинакові. Ось такі. Ось таку гілочку ми зараз з вами робимо. Так, потім листочок мотаємо, квіточку беремо, кладемо квіточку. Так, потім у нас піде ось такий бутончик більшого розміру. Ось так я його кладу і примотую. Так. Посередині листочок.
Далі ще один листочок в сторону, ось сюди примотуємо і бутончики. Один бутончик. Ось ці бутончики у нас будуть йти вниз, тому я їх кладу і зразу загинаю цю сторону донизу. Ось так. Один і ось так другий. І мотаємо донизу. Змотуємо наші ось ці дротики всі, промазуємо клеєм для надійності і обриваємо. Ось така гілочка у нас виходить з вами. Так. Ось тут я обрізаю зайве кінчики. Беремо атласну стрічку шириною 1 см, сантиметрів 15-20 обрізаю, опалюю краї і прив'язую до нашої цієї заготовочки. Все, прив'язала і добре затягую. Бантика я робити не буду, тому що буде наша оця гілочка кріпитися вже безпосередньо до бокала або до шампанського, і тоді вже на місці зробиться, значить, бантик. Ось так буде приблизно дивитися. Зараз ми з вами складемо бутоньєрку, а тоді я візьму бокал і ще покажу, як це все дивиться на бокалі. Так, три в мене ось цих заготовочки є, і ми переходимо до бутоньєрки. Бутоньєрку будемо складати приблизно так само, як і саме на прикраси на бокали. Беремо, значить, листочки, два штучки. Ми беремо три штучки, три листочки і змотуємо. Ось так змотаємо три листочка. Зробимо гілочку наче фрезії. Для цього ми беремо бутончики. Перший бутончик, наверх самий маленький, потім починаємо мотати з маленького.
Ось так мотаю. Другий бутончик. Так, потім квіточка. Квіточка. Ось такий у мене буде, така буде гілочка. Гілочка. Ця гілочка у нас буде йти ось так. Ось так. Зараз ми оці дві гілочки між собою склеїмо. Так. Я намазала клеєм, якщо ви то бачили. Ось так виглядає наша гілочка. Зараз ми прикріпимо ось тут бутончик. Ось така бутоньєрочка у нас виходить для нареченого. Так. У нас 4, 2, 3 бутона і квіточка, і ми ще одну мусимо квіточку п'яту. Ось так знизу ми її прикріпимо, бутончик. Ось так у нас така бутоньєрочка у нас з вами получиться. Я надіюсь, видно. Все, замотуємо стебло. Так. Ось я обрізаю стебло, ніжку стебла, щоб вона не була довгою. Ось така бутоньєрочка у нас буде. Зараз ми зробимо саму ніжку кріплення.
Значить, кріплення саме я роблю сюди ніжку таку з брошкою. Зараз як я зроблю, покажу саму заготовочку, але як саме це зробити, я залишу ссылочку під відео, тому що ідея не моя. Цю ідею я взяла в чудового майстра Єлени Шевченко, тому даю ссылку на її канал, на її відео з цим кріпленням, з цим на брошку. І кому буде цікаво, будь ласка, передивіться. Після того, вже як у вас буде готово ось це, значить, це кріплення, я його ось так приложую до своєї бутоньєрочки, тоді не дає, мені дуже сподобався цей спосіб, тому що він дійсно не завалює бутоньєрку, тримає її, значить, на такому положенні, як вона має бути, і прикріплюємо до своєї, значить, цієї вже готової бутоньєрочки. Так, я спочатку приміряю, де вона в мене була. Ось так я приблизно її виставила, промазую це місце клеєм і зараз все разом вже промотаю. І під все разом зберу і промотаю тейп-стрічкою. Ось у мене тейп-стрічка, я намазала, як ви бачили, клеєм. І зараз закріплю. Закріплю. Ось така бутоньєрочка. Зайву ніжку обріжу і замотаю все. Ось гарненько знизу і підклею. Так, зайву тейп-стрічку обрізати. Так, і кінчики проклеїти. Прикріпили ми ніжку і залишилось саме останнє. Беремо тонесеньку таку ленту атласну, я беру білого кольору, обрізаю, опаюю краєчки ленточки і далі роблю так. Значить, одну частиночку ленти ось так кладу по ніжці і починаю мотати. Просто я її не клею, просто ось так легесенько примотую.
Так як моя бутоньєрка йде на замовлення, і я роблю її під замовлення, тому я роблю її саме ось так. Так, тоді я вже зав'язую такий бантик. Ось так. Тоді обрізаю самі краєчки. Можна великий бантик в'язати. Я ось такий малесенький, і краєчки обов'язково обробляю для того, щоб вони потім не посипались, нічого не сталося. Ось така бутоньєрочка у мене вийшла для нареченого. Ось так вона виглядає. Я надіюсь, що вам видно і зрозуміло. Так, з бутоньєркою зрозуміло. Зараз я візьму ще бокал і покажу, як має кріпитися, значить, ось ця наша гілочка. Ось так до ніжки кладеться і вже ось нашою атласною стрічкою вмотується і кріпиться до бокала. Ніжку можна загорнути, а тут все можна акуратненько зав'язати. Так.
Вже як прив'яжеться сама гілочка, тоді ми виправляємо листочки, виправляємо квіточки так, щоб все було гарно, лежало так, як нам би хотілося. І тоді ще підв'язуємо бантик. Ось так. У мене буде бантик. Ось так. Дивіться на бокальчику наша гілочка. Ну що ж, ось такі чудові аксесуари ми сьогодні з вами зробили. Такі чудові гілочки, і бутоньєрочку, і гребінець. Я надію, що це відео було для вас корисне. Ви взяли для себе щось цікаве. Всім, кому подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Попереду дуже-дуже багато всього цікавого. До побачення, до нових зустрічей!